Marie Cooking.
Вітаю всіх! У моїй сім'ї цей рецепт обожнюють. Крильця завжди виходять з хрусткою скоринкою і соковитими всередині, а казковий часниковий соус, який огортає кожен шматочок, робить цю страву просто чарівною. Крильця можна їсти гарячими та холодними, адже вони завжди дуже смачні. У рецепті все досить просто, дотримуйтесь пропорцій, і страва вийде ідеально смачною. Розпочинаємо. В ємкості змішуємо сіль одну чайну ложку, суміш перців одну чайну ложку, орегано одну чайну ложку, базилік одну чайну ложку, копчену паприку одну чайну ложку та розпушувач одну чайну ложку. Перемішуємо. Навіщо додавати розпушувач? Дивний інгредієнт для крилець. Однак саме розпушувач нам і надає можливість отримати цю хрустку скоринку та зберегти весь сік м'яса всередині. Далі займемось крильцями. Нам знадобиться півтора кілограма курячих крилець, які ми розділяємо на три частини, перерізавши по сухожиллям. Кінчик крила не потрібен, він горить, тому ми його використовувати не будемо. Нам знадобиться тільки ліктьова та плечова частини. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, буду вам дуже вдячна. Далі висипаємо спеції до крилець та добре перемішуємо, щоб кожне крильце було огорнуте спеціями повністю. На деко для запікання, застелене пергаментним папером, окремо один від одного викладаємо наші крильця. Запікаємо при температурі сто шістдесят градусів за Цельсієм тридцять п'ять хвилин. Далі дістаємо деко з духовки. Всі крильця перевертаємо, це потрібно для того, щоб нижня частина зарум'янилась і була хрусткою. Запікаємо при температурі двісті двадцять градусів за Цельсієм ще двадцять п'ять хвилин. І готуємо часниковий соус. Беремо петрушку, один пучок, яку ми дрібно нарізаємо. Окремо в ємкості розтоплюємо до рідкого стану вершкове масло тридцять грамів. Часник чотири зубчика пропускаємо через прес у вершкове масло та всипаємо подрібнену петрушку. Перемішуємо соус. Дістаємо гарячі крильця з духовки, виливаємо на них часникову заправку.
Перемішуємо прямо на деці так, щоб кожен шматочок був огорнутий соусом і можна подавати цю смакоту до столу. Завдяки соусу скоринка у крилець виходить глянцевою, блискучою, з приємним пікантним часниковим смаком. Хоч ми і запікаємо крильця в духовці, але на смак вони наче приготовлені у фритюрі. Запечені до хрусткої золотистої скоринки, такі крильця стануть вашою гарною традицією. Можна подавати з кетчупом або будь-яким соусом, що вам до вподоби. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.